Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає, ви полюбите ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Мені раз у раз ми чуємо від різних людей вираз слово віри, але на жаль, вони часто мають на увазі зовсім не те, про що свого часу говорив апостол Павло. Стало бути в першу чергу, потрібно розібратися, що означає слово віри у Біблії. Звернувшись до івриту первісної мови слова Божого, ми виявимо щось цікаве: слово віра в івриті утворено від того ж кореня, що і слово істина. Про що це нам говорить? Про те, що віра означає не просто переконаність в чому-небудь. Але віру в істину Божу, так що в устах апостола Павла віра, тотожна вірі в істину. Але що ж це за істина? Як ми сьогодні побачимо, Павло говорив про євангельську істину. Як уже згадувалося, слово віри сказане Павлом на грецькій, означає сповнене сили заяву. Чому ж сповнена сили»? Тому що було натхнене Господом. Тому що слід його мети і його волі, тому що Господь створив цю реальність. І коли ми віримо Божим Словам, він відповідає, він втручається в ситуацію так, щоб воля його здійснилася. і найкращий приклад тут це євангельське послання. Павло якраз приділяє особливу увагу тому, як правильно сприйняти його у 10 розділі послання до римлян Так Що відкрийте ваші біблії, і прочитайте слово Боже разом зі мною? «Послання до римлян, глава 10 ми почали читати цю главу минулого тижня і зупинилися на тому, що Павло пояснював, як Євангеліє близьке до нас. Воно у нас на вустах і в наших серцях. Отже, давайте зараз розберемо чому апостол Павло згадав саме серце і вуста. Про це буде сказано в частині писання, яку ми пройдемо сьогодні. Прочитайте зі мною дев'ятий вірш. Павло каже: Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа так починається рядок, але щоб правильно відповісти на це повідомлення, давайте спочатку поговоримо про те, що таке Євангеліє. Отже, ця книга присвячена в першу чергу особистості і діянням Ієшо, тобто Ісуса Христа, хто він і що зробив У цей світ, його привела істина Божа. Що мені найбільше подобається в Писанні, це те, що Господу відомо абсолютно все. Він знає все і завжди. І так, ми отримуємо надзвичайно важливе послання, що стосується Месії. Одне з імен, якими в Євангелії називають і Єшуа, агнець Божий. Далі, Іван Хреститель. На річці Йордан, що він сказав при наближенні Єшуа, ось агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Слово агнець пов'язане з великодням і, отже, викупленням. Вся суть спокути в позбавленні від гріха, і послання Божої спокути є Євангелієм. Євангелія буквально означає добра новина? А на євриті слово, що означає Євангеліє, утворено від того ж кореня, що слово «плоть». Отже, який тут є зв'язок? Люди дізналися благу звістку? Так Господь влаштував спокуту. Бог Зійшов до людей у своєму сині, який вкрив цілом божественну суть, втілившись у людину, що означає втілення, це означає, що Господь, чистий дух, народився в цілі з єдиною метою принести спокуту у світ. А що є спокута відпускання гріха. Як сказав Іван, ось агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Але чому ж агнець? Агнець це великодня тварина, а великдень, свято спокути. Далі, в книзі Откровення, знову виникає тема агнця Божого. Ми читаємо про Єшо, що він агнець закланий від створення світу. Отже, давайте задамо питання, як це розуміти? Досить просто. Істина Божа полягає в тому, що Господь завжди знав до створення світу. до першого гріха в Саду Едему, що людина буде грішити, бунтувати, відкидати Слово Боже. Але оскільки Господь любить людей, Він дав нам єдиний шлях. Запам'ятайте, єдиний шлях знайти прощення. є лише один спосіб опинитися праведним перед Богом. Розуміння цього шляху здобувається через віру. Ми говорили про це минулого тижня. А послання Євангелія походить з істини тори. Що є істина тори? Вона в тому, що людину судять не за законом, а як чить книга буття, глава 15, 6 вірш: людину судять по вірі. минулого тижня ми звернули увагу на те, що Авраам вірив, і Господь поставив йому це в заслугу. Таким чином, слово віри це вірування в істину Божу. Віра це шлях до спокути, яка пов'язана з агнцем, який був закланий від створення, цим доводячи, що Господь знав про майбутні гріхи людини. Тобто, ще до самого першого гріха у господа був план, заснований на його істині і всезнанні, що його син прокладе шлях до спокути. Ось чому він є агнець закланий. таким чином у Господа завжди був план, завжди було євангеля, блага звістка для людини, яка доводить, що він дарує спокуту. Отже, проблема якої торкається Павло в наступному, як ми відповімо на слово віри. Скажу інакше, як нам відповісти на слово істини, та точно так же, як Авраам, увірувавши, до Римлян, глава 10, 9 вірш. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, то тобто, визнаєш, що Він є Богом. Що він править нами і вираз нашої віри визнати його божественність, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і серцем вірити, серце це місце, де народжуються наші думки. Таким чином, сповідувати вустами і вірити серцем до чого і закликає Євангеліє, означає повністю погоджуватися зі зробленим Господом. Віра означає підпорядкування і визнання істинною. Так що, коли ми сповідуємо і єшуа Господом, і віруємо, зверніть увагу, як тут написано серцем твоїм віруєш, що Бог. Мова про Бога Отця. А наступне слово Його. Мені здається, в більшості англійських перекладів порядок слів інше, але мається на увазі Єшуа. Бог зробить щось Єшуа. Написано, Бог його воскресив. І знову, як минулого тижня, ми отримуємо нагадування, Бог Отець воскресив свого сина з мертвих. Далі месія у нього була влада пожертвувати життям і відмовитися від жертви, але він не вчинив так. Він вибрав підкоритися. Він. Побував в самих глибинах пекла, як сказано у писанні, і навіщо Щоб говорити? Він говорив з ув'язненими в шеолі інакше геххіном обителі покарання, тобто в пеклі. Чому ці люди потрапили туди, бо не мали віри, не вірили слову божому. Вони заперечували істину, не відгукувалися на неї. Ті ж, хто були в лоні Авраамовому, на євриці Хет Аврахам", ті... Вірили так само, як Авраам повірив словам Господа, і ось Месія прийшов в обидва цих місця і проголосив: я приніс спокуту. Ви в гієні в пеклі не вірили, і тому ви тут мучаєтеся. Людям же в лоні Авраама він сказав: ви вірили, що він прийде, і ось я прийшов. І далі сказано, що він забрав заточених там і підніс на небеса. Тому тепер, коли віруючий помирає, він не потрапляє в шеол. Його тіло ховають, воно розкладається, але душа його. Відправляється на небеса Господь приніс спокуту душі кожного віруючого, так що кожному, хто сповідує устами і вірить серцем, що заглянемо ще раз в текст. Бог. Воскресив його, тобто Ієшуа, з мертвих кожному, хто сповідає устами неділю месії і вірує в нього серцем. Тому Господь сказав так, ти спасешся. Так і сказано в Писанні, ти спасешся. А тепер зверніть увагу на саме це слово спасешся. Це дуже важливо. В оригіналі воно використовується у пасиві: будеш спасений. Не ми рятуємо себе, нас рятує Господь у відповідь на нашу згоду з його істиною, з діяннями Месії, який був посланий нам на спокуту. Це Господь врятував свого сина, це Його діяння. Те саме і з нашим порятунком. Ми будемо врятовані Господом. Ми спадкоємці Його діянь і приймаємо ми їх. Я підкреслю вірою словом віри і вірою в істину. Десятий вірш. Бо серцем віруємо. Для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Зверніть увагу, туди йдеться про дві речі серцем вірують як до праведності, а устами сповідують до спасіння. Таким самим чином підкреслюється зв'язок між праведністю і порятунком, і ось власне в чому цей зв'язок полягає. По перше, саме завдяки своїй праведності Месія здійснював діяння. він заплатив високу ціну, щоб передати праведність вам і мені. І як ця праведність, його праведність, ідеальна праведність передається нам усім, не за законом, а по вірі. Ми віруємо і сповідуємо, і таким чином його діяння праведності стає нашим порятунком, але є й інший зв'язок між тими двома словами. І ось яка. Коли людина рятується, як? Милістю і своєю згодою зі справами Господа, тоді він врятований рукою Господа. Згадаємо слова пророка Ісаї про те, що Господь глянув на людство і був вражений. І оскільки Бог віддає все, то слово «вражений» в писанні означає щось воістину дивовижне. Нікому більше не було діла до того, що Господу здалося дивним. Нікому. Не було діла до духовного стану людства, до неправедності кожної людини і всього суспільства. і тому в писанні сказано Господь. Зробив щось своєю рукою. Є таке слово і воно крім руки означає насіння, нащадок А в чоловічому роді нащадок чоловічого роду. Так що, коли в писанні використовується це слово в значенні рука Господа, ми також перевести його з вами як син, а також це слово зероах. Означає великодню жертву таким чином. Рука Господа це син Божий, який є також великодньою жертвою, як сказано в посланні до Коринтян. Месія – наша Пасха, і ось як ми можемо зрозуміти всі ці рядки. Діяння спокути дозволяє передати нам праведність, і нею ми будемо врятовані. Господь дивиться на мене грішника, але завдяки вірі, праведність його сина передається мені, і тим я рятуюся, вступаючи у вічність із Господом. Друге, що ми розуміємо, порятунок пов'язаний із праведністю. Мені була передана праведність Месії, і тепер я врятований милістю Божою. Я буду відданий цій праведності. Таким чином стає очевидним зв'язок між двома біблійними поняттями праведності і спасіння. той, хто істинно врятований, побажає надалі жити праведно під керівництвом Духа Святого. Що сказано про це в Біблії? Візьмемо проповідь Месії. Розрадник же, Дух Святий, якого пошле отець в ім'я моє, навчить вас всьому. Це дух праведності. Ось що робить порятунок з життям людини. Поглянемо тепер на одинадцятий вірш. великий вислів, тому що яке почуття не подобається нікому? Почуття сорому я не люблю робити речі, які змушують мене соромитися, особливо публічно. І Господь в Євангелії знову робить нам великий подарунок. Повернемося до 11-го вірша. Ось що там написано. Бо Писання говорить: кожен хто вірує в нього, у чому ж суть. Не тільки в хорошій роботі, всі ми хочемо добре працювати і вести праведне життя. Ми отримали праведність милістю Бога і достатньою роботою месії, і хочемо прожити праведно наше життя. І далі в писанні сказано: кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Що ж це означає, що я можу бути впевнений, мені нема чого соромитись. До того як приїхати до Ізраїлю понад 20 років тому, я жив на півдні Флориди асоціація баптистів Майємі проводила дослідження. І серед іншого, про що вони запитували своїх респондентів, в першу чергу це були лідери місцевих конгрегацій? Було Наступне питання. Вони запитували їх лише про одне: чи врятований ти? І знаєте, що відповідали найчастіше? Зауважте респонденти не були новонаверненими, не міцними у своїй вірі. Навпаки, це були лідери, активісти, пастори, їх помічники, вчителі недільної школи, старшини, діякони, лідери. Думок. Так ось найчастіша відповідь, яку всі ці люди давали на питання, чи спасений ти було. Сподіваюся, що так, і це катастрофа. Розумієте, ми повинні вірити Господу і його обіцянці. Ми повинні вірити Євангелію, і тоді не посоромимося. Чому так? Тому що праведність жодним чином не моя. Вона здобувається достатністю, досконалістю роботи Месії. Тому що згідно з Євангелієм, за його діяннями, я був оголошений праведним. Праведність самого сина Божого була передана мені, вкладена у моє серце коли Бог отець бачить мене, він бачить праведність свого сина. І тим самим виповнюється писання, а конкретно фраза не посоромиться. Це означає, що я можу бути впевнений. Мені не потрібно говорити, я сподіваюся потрапити в царство Боже. Я знаю, що так станеться, оскільки це не залежить від мене, від моїх справ, від моєї старанності в праці. Тоді від чого ж зрозуміло Від віри в слово Боже в істину, яка є що послання Євангелія? Так що, коли ви сповідуєте устами і віруєте серцем, що Месія не просто помер а був воскрешений з мертвих, коли ви впевнені в цьому? Вам не доведеться соромитися перед Господом. його милості достатньо, щоб перетворити вас на його сина чи доньку, зробити вас частиною родини Божої. Можете бути впевнені. А тепер перейдемо до 12-го вірша. Отже, чи варто нам вважати, що чудова божа обіцянка стосується тільки окремих людей, наприклад, євреїв у дванадцятому вірші сказано: тут немає різниці. Неважливо, хто ти, чому ж, якщо ми знову звернемося до історії Авраама, ми помітимо дещо у ті часи не було євреїв. Авраам не народився євреєм. Однак згодом він став батьком усього народу Ізраїлю. Завдяки його вірі, спадщина його перейшла не до Ішмаеля, тобто Ізмаїла, а до Іцхака або Ісаака. А від Ісаака, не до Ісава, а до Якова, а потім і до всіх. Нащадків Якова, але ми бачимо, що віра змінила Авраама. Він став новим створінням і в цьому послання. І звідси ми розуміємо дещо про поділ, якого так хочуть люди. Часто можна почути про раси та расизм. Звичайно, бути расистом це дуже страшний гріх. Не можна говорити або думати про людину погано, вести себе з ним погано, тому що він належить до іншої культури або етнічної групи. Не будемо використовувати термін раса тому, що всі ми належимо до раси людської. Якщо відстежити наш родовід, всі ми сходимо до Ноя, а раніше до того потопу до Адама. Так що всі ми. Однієї раси звичайно, Господь у своєму багатстві створює нас різними. Всі ми чудові, але є зовнішні відмінності. Як ми виглядаємо якого розміру наші вуха, якого кольору шкіра, як звучить наш голос, все це говорить про Божу велич це різноманітність, і це прекрасно. Але ось що говорить Господь щодо відмінностей у 12-му вірші, точніше, 11-му. а хоча ні, 12-му, я сказав правильно. Бо нема різниці поміж юдеєм та геленом, тобто не євреєм, бо той же Господь є Господом усіх. І який же він? Єдиний багатий для всіх, хто кличе його таким чином, немає різниці, яка ваша культура, мова чи зовнішність все це неважливо. Значення має лише ваше абсолютне повне усвідомлення вашої потреби в милосерді, А знайти її можна лише одним шляхом милістю Господа і лише віра в слово істине відкриває до неї дорогу, і це слово євангеліє. Так що немає тут відмінностей, як сказано у 12-му вірші, бо немає різниці. Поміж юдеєм та геленом, бо той же Господь є Господом усіх. Багатий для всіх, хто кличе його. всіх, що закликають Його, значить, що закликають Ієшу. Вірш тринадцятий. Бо кожен цей вірш з Йоїла, і мені подобається його інклюзивність. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде врятований. отже, ми повинні закликати його ім'я, і ось що це означає є лише одне ім'я це Єшуа. як я говорив минулого тижня. Неважливо, чи вимовляєте ви Хесус Ісус, Джізус або якось інше. Всі ці слова означають його особистість. Звичайно, ми говорили і говоримо на різних мовах. По різному вимовляємо, але говоримо про Ісуса. Кожен, хто покличе ім'я Господнє це ім'я, він спасеться. І це слово істини, прославлення Господа і основа його плану на наше спасіння. Ще один вірш, і ми закінчимо, підготувавши грунт до наступного тижня. Але як закликати того, в кого не увірували? Як вірити в того, про кого не чули? Як бачимо, виникає проблема. Необхідно закликати, необхідно вірити, але якщо ви не чули про нього, якщо ви не вірите, як ви зможете відгукуватися. І тому він говорить в кінці останнього на сьогодні вірша: як чути без кого, без проповідувача? Без когось. Хто принесе откровення? неважливо хто ви якщо ви знаєте Євангелія, ваше покликання поділитися цією звісткою з іншими, повідомити їм, що Бог так сильно любить світ, що зробив дещо для людей. Він послав свого однородженого сина. Неважливо, хто ви, хто б ви не були. Якщо ви сповідуєте устами, віруєте серцем в те, що Господь воскресив ви є, що із мертвих, ви будете врятовані. Віруйте і діліться цією звісткою з кожним, кого зустрінете. І ви здивуєтеся, як Господь чіпає серця людей, і вони відгукуються на поклик, щоб отримати чудовий дар спасіння. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь месія є щось. Ісус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.